Привіт, мої дорогі! Сьогодні хочу поговорити про те, що стало вже буденністю. Вимкнення світла, холодні кухні, спроби щось швидко приготувати, без плити та електрики. Я знаю, як це втомлює. І знаю, як хочеться в цій метушні чогось теплого, смачного і простого. Тому сьогодні ми приготуємо страви, які можна зробити без світла, без духовки і без зайвої метушні. Я вже підготувала продукти і покажу, що краще мати вдома про запас, щоб навіть у темряві можна було поїсти і не нервувати. Тож давайте будемо готувати. Я вам сьогодні з цих продуктів покажу ще й корисну їжу, щоб ви були не голодні та ще й збалансоване харчування, щоб не було голоду, щоб ви не відчували його. Тож давайте я почну показувати вам сніданок, який дуже швидко готується. Тож сьогодні я запропоную три страви: сніданок, обід та вечеря, щоб ви могли орієнтуватися. Тож я починаю. Вівсянка швидкого приготування у вас повинна бути завжди вдома. Ось така дрібна, пластівці, але вони дрібні. І що я роблю? Беремо йогурт. В йогурт закладаємо вівсяні пластівці, ретельно перемішуємо, закладаємо насіння, яке у вас є. Соняхове додам, пластівці додам та горішок. Це все гарно ми перемішуємо, залишаємо на пару хвилин. У нас набухне вівсянка і буде пречудово. До цього всього я ще дам ложечку меду. Фрукти, які є, ви можете теж їх собі додати. І все. Тож, викладаємо в мисочку. Можна і в цій залишити.
Поверх кладу, маю нарізане яблучко. І десь у мене завалялася м'ята. Ось він у мене є тут шматочок її. Ось я її сюди покладу. Все. Сніданок готовий. Переходимо до обіду. Беремо мікс салата, відкриваємо. До речі, дуже рекомендую, щоб у вас був завжди мікс салата. Дивитеся, коли купляєте термін зберігання, тому що дуже він довго зберігається і ви можете ним користуватись. Там понад 10 днів. Тому беріть до уваги. Відкрили нашу зелень, салат. Я спочатку хочу зробити соус. Соус оливкова олія. Поєднуємо з гірчицею в зернах, лимонний сік. І все, перчик можете додати собі. Викладаю соусник. Викладіть навколо салат. На салат викладаємо нарізані томати. Берете авокадо, розрізаємо авокадо половину, теж нарізаємо і викладаємо поверх. Произвольно, як вам подобається, розкладаєте нарізаний авокадо. Рекомендую закупити побільше авокадо, але не зовсім, щоб воно було м'яке. Тому ви зможете яке уже спіле використати, а то ще може трошечки почекати. Відкриваєте тунець і викладаєте шматки гарні одразу з баночки, ось таким чином по салату. До цього салату я пропоную вам подати сир.
Сир давайте, фету, бринзу можете дати, хто полюбляє. Пару шматочків можете покласти. Небагато, його тут не треба багато. І, звичайно, додайте оливки. У вас виходить гарно збалансований, ситний обід. Тож, вуаля, будь ласка, ваш прекрасний обід готовий. Робимо вечерю. Беремо один лаваш, відкриваємо хумус. Він дуже поживний, тому обов'язково рекомендую, щоб у вас він був. Розмащуємо. Берете поверх, викладаєте мікс салату, який є. У мене є салат айсберг і шпинат бебі. Викладаємо поверх, нарізаємо томати, огірок. У нас залишився пів авокадо, то я одразу його сюди використаю. Порізали і розклали. Даємо сіль, перчик. Я покладу ще сир фету, подрібню, так як вона в мене є, і рекомендую вам, які у вас є продукти відкриті, то з тих все приготувати, щоб не викидувати в наш час. Не дай Бог, щоб якісь продукти викинулися. Все робимо ще й економно. Завертаємо наш лаваш, і він готовий. І так, вечеря готова. Але я ще сюди дам ось таких оливок. Ви можете теж їх додати, щоб вечеря у вас була повноцінна і щоб ви не хотіли більше їсти, щоб ви відчували насиченість цією вечерею. Тож, мої хороші, Я вам показала буквально пару рецептів з того, що є на столі, але в мене є дуже багато. Квасоля, яка просто чудова для організму, білок, який завжди нам необхідно. Тож ви можете компонувати салат, робити з міксом салата, огірок, помідор і додайте туди квасолю, заправте йогуртом, і буде неймовірно смачно і ситно. Тож рекомендую усім під'єднатися і написати, чи корисно вам ця моя ідея, чи ні. Я думаю, що жодній людині це не буде зайве, тому що у наш час ми повинні бути разом, ми повинні підтримувати один одного в будь-якій ситуації. Тож, викладаю сніданок, обід та вечерю. Тож, три прекрасні страви я вам рекомендую. Сніданок, який збалансований і буде підтримувати вас довгий час. Поверх я ще посипала, якщо ви бачите, насіння чіа. До речі, дуже корисне і рекомендую. Салат, неймовірно, говорить сам за себе і, звичайно, вечеря легка, але ситна. Мої хороші, я вас усіх люблю, ціную. Я з усіма вами. У мене теж немає світла. Але я знаю, ми це все переживемо. Ми все можемо. Ми сильна нація і нас не здолати. Мої хороші, підписуйтесь до мене, і ми з вами ще багато зробимо рецептур. І якщо вам цікава оця рубрика, то я можу ще вам запропонувати страви, які ми можемо приготувати. І навіть тоді, якщо ввімкнуть світло на 5 хвилин, ми можемо спекти хліб за 5 хвилин. Тож, якщо вам цікаво, пишіть, і я буду з вами. І ми з вами будемо підтримувати один одного. Усіх люблю, ціную, усім миру, добра, тепла, любові, світла. І я вас чекаю в себе на каналі. Будьте здорові!